Народ, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні можемо зробити такий швидкий бліц огляду цього автомобіля. Це Hyundai Kona двадцять першого модельного року. В нас, на жаль, немає багато часу для того, щоб зробити вам детальний огляд, але такий швиденький. Юра вам розкаже трошки більше про те, скільки коштує цей автомобіль, яка тут комплектація взагалі про цей автомобіль. А я проїдуся буквально кілометр два і розкажу свої перші враження про те, як на цьому автомобілі їхати.
Don't touch my tempo, roll with the tempo. Man, I get true salvation. You got too much pressure, you man, I got tension. Man, I need a yoga session. Follow my tempo, follow my tempo. Yeah, follow my tempo, follow my tempo. Yeah, follow my tempo. You better follow my tempo. Yeah, you can't stop me cause I got motion. See, I slide on your thing like lotion.
Друзі, усім привіт! Хочу з вами поділитися черговим закритим підбором для нашого клієнта з міста Київ. Клієнт Дмитро поставив дуже нелегку задачу саме знайти компактний класний ес ю ві кросовер і з маленьким пробігом. Хотілося свіжі роки і щоб була, звичайно, хороша, практично максимальна комплектація. Вибір впав саме, з декілька, декілька варіантів ми підбирали, але вибір впав саме на Hyundai Kona, оскільки цей автомобіль – це дуже великий запас ходу в районі чотириста п'ятдесят кілометрів, це хороша маневреність і це прям дуже класні емоції, оскільки цей автомобіль на такій батареї, а саме шістдесят чотири кіловати, дозволяє вам до сотні прискоритись менше, ніж за вісім секунд. Отже, по комплектації ми маємо сучасну лед оптику, а також фальш-решітку радіатора. Тут у нас е, присутні оригінальні сімнадцять диски. Так, оригінальні. Е, в цій версії також присутні задні парктроніки і е, камера триста шістдесят. А тепер давайте до салону, тому що дійсно холодно. Е, отже, що в нас по комплектації? Як ми бачимо, тут є підігріви сидінь е, і вентиляція сидінь як і водія, так і пасажира. Є класна функція, яка пригодиться водіям саме взимку, це підігрів руля. У нас присутня повністю цифрова панель та максимальна мультимедіа на десять і два дюйма. Хочу звернути вашу увагу на те, що це Hyundai Kona саме з Європи, і цей європейець автоматично має інтерфейс української мови. Відповідно, тут є Wi-Fi, і ви можете це авто під'єднувати до, до свого Wi-Fi та оновлювати по повітрю. З класних фіч для водія тут присутня бездротова зарядка, є один вихід на ю ес бі та ау екс. Так, сів я позаді, і що вам вперше хочу розказати, це те, що місця тут не супер багато.
Е, відповідно, на далекій дуже відстані, напевно, е, заднім пасажирам не буде суперкомфортно. Але замітьте одну штуку, е, в цьому автомобілі, в цій комплектації, е, дуже є класна фішка, це підігрів задніх сидінь. Що, з- забув сказати, так і говорити? Окей. Добре. Блін, точно, забув вам сказати. Е, в цьому автомобілі е, також присутній е, повний електропакет. Тут є і складання дзеркал, тут є і підігрів дзеркал. Е, і звертаю вашу на увагу, що е, як і в пасажира, так і водія присутнє еле- електрорегулювання сидінь.
Що, народ, погнали? Подивимося, що вона, що вона на ходу, ця Kona. Загалом враження по салону, ну, тут дорога комплектація, перфорація така. Ну, це дермантин, звичайно, да. Клас авто. Очочник є, це круто. Тому що в багатьох преміумах немає. Тут у нас люк, шторка вручну закривається, відкривається. Ну, загалом по салону багато кнопочок. Заводимо посередині аналоговий циферблат. Ну, він цифровий, але зроблений під аналоговий. Загалом по салону, ну, такі там середні класи, якби для, для цього бюджету це нормально. Звучки, звісно, так собі. Тут ще мала бути, напевно, що проекція у яких супер-супер комплектаціях. Є, до речі, підігріви. До речі, підігрів руля навіть є, вентиляція, підігрів, це все є в машині. Це хороша комплектація, просто це не у всіх буде. Ну і загалом, загалом, загалом. Можна сказати, що на ці гроші це досить, досить непогано виглядає. Це, звичайно, не Audi, не Mercedes. Е, приблизно рівень Тесли салону, але зазори краще. Їдемо, спробуємо, як це все працює. Ось перемикач, до речі, трошки не, ну, для мене, наприклад, незручно і незвично, тому що в електричках звик до одного джойстика, там, де буде вперед-назад, все буде реалізовано на, скажімо, на одному якомусь девайсі, тут кнопки. Да? Ну, я думаю, ті, хто постійно їздить, напевно, що це до цього дуже швидко звикають і їдуть. Перемикається, просинається автомобіль досить швидко, да? Тому що, наприклад, в старих, хто має, хто мав стару Теслу на Тегрі, знає, да, як це почекати п'ятнадцять секунд, поки машина прокинеться і почне їхати. Це трошки харить. Так, зразу, зразу, зразу питання до шумки. Ну, звичайно, що машина в два рази дешевша, ніж e-tron. Ну, не в два рази, окей. Ну, десь на тридцять відсотків дешевше, ніж e-tron, на якому я зараз їжджу, але е, шума тут, певно, в два рази більше, ніж в e-tron, а може трошки і більше. Я на тридцять чути.
І робота моторів, і арки, колеса, все чути. Да, треба буде попрацювати. Поки це щось купує. Асистентів багато, асистенти є смуги. Тобто я от перелаштовуюсь, вона мене попереджає, що я не вмикнув показчик і перелаштовуюсь. Є показчик на панелі, те, що вона підтримує смугу, відповідно, вона, напевно, може підрулювати трошки. Це good для неї. Є розпізнавання знаків. Пробіг тут, до речі, дуже маленький, тридцять тисяч, це для, для такого автомобіля ніщо. Реалізована система, так як в Audi зараз, да, тобто є, є ліпістки, вони відповідають за рекуперацію. Якщо ти там наклацав собі рекуперацію, відповідно, вона буде рекуперуватися самостійно, без тормоза. Так само відпускається. Ну, як на мене, не дуже зручно, тому що мені більше подобається система, так як в ліфах зроблено, як в Теслах. Ти просто виставляєш собі, один раз виставляєш якусь певну рекуперацію, і в тебе вона автоматично рекуперує, коли ти відпускаєш педаль, педаль газу. Коротше, народ, я тупанув. <laughs> Тут є панорама, але тут не просто панорама, тут висувна панорама. <laughs> Така, от така от модна, да? Я не знаю Hyundai, чесно вам кажу, перша електричка Hyundaiівська, на якій я, на якій я катаюсь. Ну, тут ще є, от те, що я казав вже, да, є м, е, контроль смуг, є сліпі зони, вони можуть включатись, виключатись, вони в мене вімкнулися. І зразу в дзеркалах там моргнуло. Дзеркала, до речі, зручні, по-європейськи зроблені, ліва сторона. Ну, в принципі, це ж машина для європейських стандартів. Е, сліпі зони в дзеркалах так само, якби дзеркала погнуті, да, тому щоб бачити, що там робиться, що там відбувається у тебе в сліпій зоні. Ну, прикольно видно, зелененьким таким видно на, на цьому шклі видно кілометри. Там, не знаю, там видно. Ну, мало би бути. Ну, що скажу. Машина технологічна. Фішок в ній багато. Все. Я думаю, що, напевно, що ж є і попроще версії. Там. Але конкретно в цій фішок багато, і це, і це круто, це круто, да? Тобто, якби за ці гроші отримати настільки технологічну машину, це добре. Якість виконання, ну тут, звичайно, да, з вагами вона не потягається однозначно. І шумка, і салон, і підвіска, да, все-таки тут, от, до речі, можемо спробувати прискорення. От така вона нестабільна на дорозі, трошки нею, скажімо так, не прилипає вона до дороги, це точно. Да?
Причому, що я зараз постійно на e-tron, да, відповідно, там високий профіль коліс, взагалі машина висока, вона набагато впевненіше тримається на дорозі. По динаміці, да, це, по суті, пристойна динаміка. B M W можемо навіть обігнати. Так що, ну, це, це характерно для всіх електричок, я думаю. Це нікого не здивує. А конкурент, напевно, буде китайцям. Я думаю, що вона однозначно краще буде за багатьох китайців. Чому? Тому що тут все вже, скажімо так, опробувані, чи що, може, менше болячок дитячих, да? Тобто у вас не буде вилітати постійно якісь, якісь приколи там з кліматом, з дисплеєм, зі всіма, зі всіма цими приколами, з тими болячками, які мають китайські автомобілі. Да? А стосовно, стосовно техніки не скажу, я думаю, можна подивитися багато оглядів. Наскільки я пам'ятаю, в них є проблема з підшипниками в двигунах і в редукторах, причому на, на малих пробігах. Тому, хто серйозно думає про те, щоб придбати собі таке авто, передивіться все-таки більш технічні огляди цих автомобілів, і щоб ви були знайомі, і щоб це не було для вас несподіванкою. Загалом враження таке, да, тобто, якби по ходовим якостям хотілося б більше, більше шумки, хотілося б кращої підвіски трошки, по динаміки, по динаміці все гаразд. Салон, ну, знов-таки, для корейців, я думаю, що це нормально. Для цієї цінової категорії, порівняно з її конкурентами, це достойний варіант. Ну і ось так, якщо це все вас влаштовує, я думаю, варто придбати таку кону.
А такі кадри наріжемо, ну таких приколів. Друзі, зустрічайте цю білу красуню. Е, Це у нас Hyundai Kona двадцятого року випуску з класним пробігом тридцять тисяч кілометрів. Е, Особисто мені машина дуже подобається. Ми вже її прогріли і, як ди- е, замітно, вона повністю працює, робоча. І тут, як ми бачимо, її дві фари світяться, а не одна. Ну, щось таке, коротше.